Вітаю усіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні я починаю знімати відео для спільного проєкту «Жакардові історії», другий сезон. Сьогодні двадцять перше жовтня, і це відео буде історія однієї речі. Організували цей проєкт три дівчинки: Оля з каналу В'язальні бесіди, Ліля з каналу Магія в'язання і Таня з каналу Таня Клим. Вони ще в минулому році проводили перший сезон, але я не приймала в ньому участь. А в цьому сезоні я вирішила, що все-таки я хочу прийняти участь і нарешті зв'язати річ якусь жакардом. В цьому році є деякі зміни. Ліля не буде приймати участь, не буде брати участь як організатор, вона буде приймати участь як спонсор цього проєкту. І є група в телеграм-каналі, в якій ми всі будемо <clears throat> викладати свої якісь ну, просування, ділитися натхненням, ділитися фотографіями. До речі, вже там все почалось, тому що проєкт розпочався ще з двадцятого жовтня і буде тривати до двадцятого грудня. Тобто в нас є два місяці для того, щоб зв'язати саме цей проєкт. <clears throat> Мене трошки потішило те, що там не тільки я, яка не вміє в'язати жакард, але саме так я і вважаю, а є дівчатка, такі як я, коли ніхто нічого не, ну, не в'язали, є такі досвідчені, є е, ті, хто в'язали там декілька речей і все. Я в'язала е, жакард два, двічі, один раз шкарпетки жакардом, один раз там джемперок, але там дуже мало було жакарду. Отже, я вирішила цього року трішки збільшити е, <laughs> сам, ну, модель буде там, де буде трішки більше самого жакарду, але вона також буде простенька, простенька, тому що я так думаю, що поки що я не зможу осилити зразу і круглу кокетку, і жакард такий, як би мені хотілося. Тому я буду в'язати джемпер регланом зверху і пускати жакард по рукавах. Я бачила таку ідейку, коли Оля показувала своє відео для натхнення, і там був один такий джемперок, коли рукави повністю зв'язані жакардом, а сам він такий простенький. Отже, Дуже мені цікаво, що з цього вийде, і буду розпочинати. Значить, пряжу я обрала, послухала дівчаток, і Таня казала, що краще в'язати жакард в одну ниточку. Тому я так і підібрала із тієї пряжі, що в мене була, бо в мене була така задача використати ту пряжу, яка в мене є в наявності, і щоб вона була в одну ниточку. Тут, звісно, доведеться працювати спицями маленькими, двійка, може два двадцять п'ять, я не знаю, я буду пробувати, але краще в одну ниточку, ніж буду мучитись. Значить, я підібрала пряжу, це, значить, назва ось так, я не буду її читати, а склад ви також бачите, тут бебі альпака, меринос, акрил, колір сірий меланж. <laughs> Я її купляла, бачите, скільки вона в мене вже? У двадцять першому році, в грудні місяці. Отак. Значить, тут у мене сто, скільки тут? сто шістдесят грам, і тут ще в мене є дев'яносто п'ять, е, така сама пряжа. І для жакарду я вибрала ось таку пряжу. Це мені дарувала Галинка, і я думаю, що вона буде гарно поєднуватися з цією. Тут я не знаю, який саме метраж, але воно по, ну, товщині ниточки, мені здається, що воно дуже-дуже близько. Ну, може, ця трошки така товща, але я думаю, що ця ще розпушиться, бо тут є бебі альпака. Значить, виходить у мене десь двісті, двісті п'ятдесят п'ять грамів у цієї сіренької. Тут, я думаю, що десь сто грам. І я думаю, мені вистачить двісті п'ятдесят п'ять, да, і сто. Ну, має вистачити. Але якщо не вистачить, тоді я вже буду думати щось таке інше. Але поки що так. Значить, про спиці я ще не знаю. Е, е, зразок також не в'язала, то буду пробувати. Е, візерунок я начебто вже визначилась, то його попробую, якщо мені сподобається, то зупинюсь на ньому. І е, не сказала ж, для кого я буду в'язати, але я думаю, ви зрозуміли, що це буде виріб для доньки, тому що на мене тут не, не вистачить пряжі. От. Е, це буде, як я сказала, реглан зверху і по рукавах жакард. Поки що це все, що би я хотіла розповісти при першому підключенні. Ну і думаю, що наступного разу вже вам зможу показати зразочок. До наступного підключення.
Друзі, вітаю! Сьогодні я хочу провести експеримент. Я нещодавно дізналась такий лайфхак про те, чи буде красиво виглядати підібрана на нами пряжа у жакарді. Для цього треба, от ми якусь пряжу обрали, потім сфотографувати її і зробити фото чорно-білим. І от як буде на чорно-білому, чи буде видно такий великий контраст, якщо так, то буде красиво, якщо ні, то буде не дуже. І треба подумати про якусь іншу пряжу. Спробуємо. Усім привіт, усіх вітаю! Знову до вас підключаюсь, тому що в мене відбулись зміни. Значить, я нещодавно дізналась, що для того, щоб жакард був красивим, таким контрастним, то як це можна перевірити? Не завжди зразок дає такий результат, як би нам хотілося. І для цього беруть, роблять фото пряжі, кладуть її разом, роблять фото пряжі, і потім з неї роблять, ну, з фотографії роблять негатив. Якщо на негативі фото дуже контрастне, контрастне таке, то ви, то в жакарді буде красиво виглядати. Якщо ні, то ні. Зараз я вам ставлю фото тієї пряжі, яку я спочатку планувала, і фото тієї пряжі, яку я зараз. Я думаю, ви вже зрозуміли, що та пряжа, вона не контрастна з оцією, тому я вирішила, що я зміню, зроблю заміну. Але в мене ще є <laughs> одна невелика така думка, то може я ту пряжу все ж таки також буду використовувати, я ще подумаю. Отже, значить, буде ось така, таке поєднання, це для жакарду. Спиці тут, скоріш за все, будуть від двійки до два двадцять п'ять, два і п'ять. Буду дивитись, тому що на жакард треба трошки більші. На само полотно, я думаю, тут буде десь так. Отже, <laughs> це все, що я вам хотіла розповісти, фото додам. Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні я буду знімати наступний невеличкий шматочок для нашого спільного проєкту «Жакардові історії два» і хочу вам показати, які в мене є просування. Я вам показувала тільки на стадії зразку. Ось тепер вже Я вив'язала майже все тіло і так вирішила собі, що жакард я хочу пустити не тільки по рукавах, як я собі думала вперше, а і по тілу. Отже, я вив'язала майже все тіло і потім почала вив'язувати жакард. Ось я вам його показую. Тут вив'язано три, три чи чотири рядочки. І коли <laughs> я це зробила, я зрозуміла, що я в'яжу візерунок не з тієї сторони. Тобто я розпочала не згори вниз, а знизу вверх. І вийде так, що він буде ну, неправильне розташування, тому що там йде один візерунок за іншим. Я вам зараз покажу. Ось цей візерунок я хочу в'язати, бачите? І, і я розпочала не з, з цієї сторони, а отсюди, отут, знизу. І воно виходить негарно, тобто буде перевернуто. То мені треба розторочити, але розторочувати треба ще й не тільки через те, а через те, що я в'яжу для жакарду, взяла оцю ниточку. Бачите, вона отак пофарбована, дуже красиво. І я думала, що тут більше буде білого, сіренького дуже мало, але коли ми в'яжемо, то виходить, що сірий також попадає на е, оце основну ниточку, і він з нею змішується, і візерунок не завжди добре читається. То я прийняла рішення, що я буду все ж таки торочити і зроблю заміну на оцю нитку. Вона не біла, вона, знаєте, такий колір, як молочний, мабуть. І я думаю, що коли я їх поєднаю, то воно буде виглядати гарніше. Тобто буде більш контрастне і ну, буде чітко видно візерунок. Отже, на цьому поки що все. Буду продовжувати працювати. Я вже бачила, дівчата вже є, хто зв'язав повністю виріб, хто зв'язав там майже до кінця. Мені ще роботи дуже-дуже багато, але нічого, я потихенечку дов'яжу. Думаю, що все вийде. Нагадаю, тут у мене спиці два з половиною і ниточка дуже тоненька.
Тут на сто грам шістсот п'ятдесят метрів. От. Так що працюю далі і потім вже буду до вас підключатись. Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні у нас е, наступне підключення. Е, Сьогодні у нас наступне підключення у спільному проєкті «Жакардові історії» другий сезон. І я хочу вам показати свої просування у джемпері і розказати про наступні мої кроки. Отже, минулого разу, коли я вам <laughs> показувала і розказувала, що я буду робити жакард отут понизу, і я його зробила. Знаєте, весь час міняються якось ідеї, хочеться щось таке зробити, чого раніше не робила. От оцей візеруночок я вже вив'язувала колись, а потім мені захотілося чогось іншого, і я вирішила додати ось такий візеруночок, і потім понизу пустила ось такий невеличкий візеруночок. Тож, вийшло непогано. Воно, звісно, що стягнуте і е, е, таке некрасиво виглядає. Але вчора я поміряла на доньку, сидить дуже гарно, мені дуже сподобалось. Тож я буду продовжувати вив'язувати рукави. Спочатку перша ідея, яка в мене була, то я хотіла рукави зробити жакардом, а тіло просто таке, ось таке було, щоб зв'язано. Потім я цю думку змінила, і тепер я вже по рукавам буду пускати жакард, але такий невеличкий, він також буде понизу, тобто в мене буде весь жакардовий, всі жакардові візерунки будуть по низу виробу, а, по, ну, а там буде просто отакий лаконічний джемпер. Значить, тут отака резинку я закрила з накидом. Я думаю, що все буде гарно виглядати, але після прання, тому що до прання воно таке не дуже. Вже набрала петлі з додаткової нитки на спиці і буду вив'язувати. Тут, значить, у мене пряжа шістсот п'ятдесят, здається, метрів на сто грам, а отут така звичайна шкарпеткова пряжа і, знаєте, дуже такий маленький розхід. Я Не глянула, скільки в мене там було на конусу, в мене ще бунтик. Так от до бунтику я ще не, навіть не торкалася, ще на конусі в мене там є, і я буду продовжувати вив'язувати, подивлюсь, скільки ж вистачить. То взагалі-то дуже класний розхід, дуже легка от, от виходить оця альпака, і я думаю, що якби, ну, єдине, що він такий досить тоненький, ну, такий тонесенький, бачите? Але я думаю, все одно він буде тепленький, і якби я знала, що буде отакий розхід, я б, мабуть, взяла дві ниточки, щоб він був, був більш товстий. <laughs> Але, знаєте, якщо щось не так, тобто хочеться більш товстого, то просто треба зв'язати ще один джемперочок або светрик, щось таке. Отже, це все, що я вам хотіла розказати по цьому проєктику, і буду просувати його далі. Сподіваюся, що я встигну, тому що сьогодні вже четверте грудня, тобто мені осталось дуже-дуже мало часу, а ще два рукави. Ну, я сподіваюся, що я встигну. Дякую вам за увагу і до наступних підключень. Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні буде заключна частинка для відео спільного проєкту «Жакардові історії. Другий сезон». І впродовж всього періоду, коли ми в'язали нашу роботу, то знімали невеличке підключення для того, щоб розповісти вам, що ж з нею відбувалось і взагалі, яка вона вийшла. Моя робота впродовж цього періоду, вона була підтверджена декільком змінам, і взагалі в кінцевому результаті вона вийшла зовсім не така, як я її бачила на початку цього проєкту, але на то воно і творчість, тому і цікаво спостерігати за самим процесом створення якоїсь речі. Я вам вставлю обов'язково фото на донечці, як вона виглядає, ця жакардова моя історія. А зараз трошки хочу розповісти про неї, про кінцевий результат. Взагалі це дуже-дуже проста модель, вона в'язалась регланом зверху. Єдина тут складність для мене була, що тут були спиці два з половиною і шістсот п'ятдесят, здається, метрів на сто грам нитка. Це була бебі альпака, ну, вона не сто відсоткова, там було домішки, і меринос був, і ще е, е, якийсь П А, ну, я не пам'ятаю точно, і я думаю, що взагалі-то ці відсотки, вони не настільки, ну, цікаві, просто я кажу, з якої нитки воно було зв'язано. Тобто полотно воно дуже-дуже м'якеньке, воно навіть трошки просвічує, коли на світло, але разом з тим воно тонесеньке, тепленьке і непогано виглядає. Значить, в'язала я його регланом зверху і потім понизу дала ось такий візерунок жакардовий. Резиночку вона наче й тримає, але резинка не дуже гарно виглядає, як на мене. Вона не така пружна, як би хотілося, але разом з тим вона виконує свою функцію. Вона тримає резиночку. На рукавах краще виглядає. А от по горловинці вона розповзлась і вийшло, вийшла така трішки завелика, тому ми прийшли до такої хитрощі, вставили отут невеличку резиночку, і вона її підзбирує. Ну, ви подивитесь, як воно виглядає на доньці, як воно виглядає. Потім я вам казала, що я хотіла би, щоб рукави були також з жакардом, але потім я вирішила, що ні, буде просто звичайний простий джемпер, тільки прикраса буде ось тут, на низу, понизу такий візерунок. І, значить, додавала компаньйоном, тут була Браво Вінтер ниточка, це шкарпеткова нитка такого молочного кольору. І знаєте що, оця нитка сіра, вона дала колір, віддала свій колір, і тепер ця нитка не така молочна, як була, вона має трішки окрас сірого, але воно ніяк не вплинуло на загальний результат того, що є. Так що ось такий невеличкий джемпер. Він зв'язан на рост сто п'ятдесят вісім сантиметрів, дочка в мене худенька, тому воно таке маленьке. І по вазі сто сорок чотири грами, при тому, що тут ще нитка оця ж, яка шкарпеткова, вона не така легка, як альпака. Взагалі з альпаки дуже класний розхід іде, і тому це дуже вигідний матеріал для в'язання. До того ж, якщо це бебі альпака, то вона взагалі не колиться і дуже класно гріє. Ну, я думаю, що це дуже класний варіант на зиму, якщо там декілька ниточок зробити, то буде взагалі супер. Ось така робота в мене вийшла. Вставлю вам фото її, щоб ви могли побачити вже повноцінно. І бажаю вам приємного перегляду інших відео, які будуть випускати дівчата. І бажаю, хочу подякувати організаторам І для, за те, що вони все ж таки вирішили зробити другий сезон, і все в нас вдалося. Роботи я вже декілька бачила робіт готових, дуже-дуже красиві, і декілька робіт ще в процесі, але я думаю, що буде парад моделей неймовірно красивий. І для мене ця техніка важкувата. Я думаю, що це і через те, що ниточка тоненька, от, і досвіду небагато в мене по в'язанню жакарду, але я думаю, що коли ти отримуєш наприкінці результат жакардового виробу, то воно має перекрити всі ті відчуття, які в тебе були, коли ти його в'язав. І чим ти більше будеш над цим працювати, тим краще буде виходити, тим скоріше це буде виходити. І головне, я думаю, не зупинятись. Бажаю вам усього найкращого, нехай у вас усе буде добре і з наступаючими вас святами.